Якісний, надійний та вічний. Такі слова часто можна почути про представників японського автопрому. Ну а ми знаходимося на найбільшому авторинку Західної України. І сьогодні у нашому полі зору японські автівки до 12 тисяч доларів. Ну що, поїхали? І ось відразу перший представник японського автопрому Toyota Avensis 2009 року. Ціна на неї 8500 доларів. 1,8 мотор, бензин і кажуть, що без підкрасів. Як бачимо, коробка передач механіка, мультируль, машина сама вмістка, досить великий салон, дуже зручно. Які автівки ви вибираєте сьогодні?
Я взял сегодня одного X-Trail, Nissan X-Trail и Volkswagen Touran.
Nissan, тобто японець.
Корея, не, японец, да.
Японець. Чому саме японця обрали?
Да я не знаю, просто эти машины ходовые. Я занимаюсь машинами, их нормально берут сейчас. С дизельным мотором 2.2.
І ось в нашому полі зору, за словами власника, надійний бюджетний японський автомобіль. Ціна його 4900 доларів, 2003 року, 2,4 мотор.
Самонадійна машина.
А які плюси в цій машині?
Пробіг 50 тисяч кілометрів.
Зрозуміло. А обслуговування дешеве, дороге?
Не знаю, не ремонтувалася.
Не ремонтувалося.
Ні, нова.
Якого року вона?
14-го.
14. А дизель, бензин?
Бензин. 2,4 бензин.
Зрозуміла. А яка модель?
Honda CR-V.
Угу. Якого року?
2014-го.
Можете відкрити капот?
Можу.
Доброго дня! Ви продавець?
Ну да.
А розкажіть, будь ласка, про машину, як називається,
Ну, Toyota Aversa. Ну, що ще не знаю, мужа нема.
а якого року, характеристики?
2002 года. Характеристики, ну, Toyota есть Toyota. Я вообще она по всему качеству всегда самая лучшая машина. Как по мини, конечно, она. Это да во всем и двигатель крепкий, ну, во всем она хорошая.
Чим вона найкраща?
<laughs> Так что ничего не могу сказать. Мне нравятся такие машины.
Скажіть, а характеристики, пробіг?
Пробег у нее 200 тысяч километров. Пригнана она с Германии. Ну, что ще, я не знаю, что еще сказать. 2 2,0 двигатель, это дизелька. Это брендовые машины.
Але обираєте все-таки Toyota.
У мене в зятя Toyota, и в дочки Toyota. Вот, ну, как-то мы любим <laughs> цю марку. Но если так для большой семьи, очень удобно она. Вот тут и этот есть. Вот багажничек так небольшой. Ну, в принципе, нормальный. И этот, запаска под машиной там. Ну, удобно. Ну, я 4 950 поставила. Ну, за 4 800 бы я бы отдала. Вот так.
Ще $150 на місяць.
Ну, хай на вот эту постановку на учет все равно что-то оно піде. Так що щось буде людям хорошо. Ну, машина гарна.
І ось черговий фаворит японського автопрому – Toyota. В такому більш жіночому варіанті, в гарному кольорі. 2000 рік випуску, ціна $2950.
Я в основному цю машину використовував для того, щоб внука завести до школи, на танці. Вона зручна. Бензину багато не бере, мало місця не займає для паркування. Та й все.
А тут бензин чи бензин?
Бензин.
А який розхід?
Десь до 8. Ну, вона так спеціально її на продаж не готували. В якому стані є, в такому є.
Угу.
Просто до школи внук не ходить, ну і стоїть. Будемо говорити, так.
І вирішили продати. А чому вирішили продати?
Ну, до школи не їздимо. Онлайн навчання, машина стоїть, і все.
Немає потреби.
Так, наразі нема потреби.
Не шкода продавати.
А що там шкодувати? Річ як річ, може комусь знадобиться, та й все.
Розглядаєте Тойоту.
Економна машина, дуже добра в експлуатації. Дивлюся.
А чому саме Тойоту обираєте?
Мотори дуже надійні, машина дуже прекрасна і економні.
Але машина 2000 року, ну, трішки така, можна сказати, не.
Нічого страшного. Для Toyota це не страшно.
Угу.
Це машина як вічна.
Звідки пригнаний? Транспорт?
Местный, местный. Струмівка, виробництво Україна.
Який пробіг?
Дуже великий.
І ось ще одна автівка японського автопрому Nissan 2012 року. Ціна її 11 500, нам підходить. Мотор 1,5, пробіг 2005 кілометрів. І наступний Nissan, ціна 12 300, можливо, $300 зможемо сторгуватися. Рік 2015, вона новіша. Скажіть, комплектація яка тут?
Повний привід. Повна. Хто та понімається.
Що тут є?
Подогріви є, <laughs> зеркала складаються, кожа, повний привід.
Кожа, рожа.
Все, що треба, музика, навігація, все є, коротше.
Супер.
Осталося знайти тільки покупателя.
А хто ваш цільовий покупець?
Хто гроші має.
Як каже власник, машина повної комплектації, є мультируль, круїз-контроль, парктроніки, загалом все, що потрібно для комфортної поїздки. Коробка передач механіка. Ця машина мені сподобалась, зараз ми йдемо перевіримо іншу. Відразу лежать ключі на капоті, зараз ми її заведемо та відкриємо капот, подивимось, як працює двигун. Ми завели машину і зараз йдемо відкривати капот. За словами власника, мотор новий, як ми бачимо, звук хороший, працює добре. В моторі 4 циліндри.
Отже, машини свіжо пригнані, вже розмитнені і чекають свого покупця. А головне, продавець може скинути по 500 на кожну.
Технічний стан гарний.
А по комплектуючим?
Комплектуючі на максимальній комплектації, кожаний салон, клімат-контроль, все.
Угу. А який рік, пробіг?
2008 рік і там щось 200, 200 вроді би 30 рідні пробіг не кручений.
А скажіть, в чому перевага японського автомобіля над німецькими, наприклад?
Ну, я думаю, що не в чому він не німецький, теж хороша машина і по розходу, і це дізель, так само до 10 літрів розход її.
Угу. Угу. А вона...
Ну, це більш таки, вона, типу, жіноча машина, але вона на механіці. Бо для жінок більшість беруть автомати, але ну, для чоловіків теж.
Це, напевно, більш сімейна машина.
І вона повноприводна, тут зимою дуже устойчива на дорозі. 2.0 бензин, автомат, шкіра, підігрів сидінь, 200 пробіг рідній її, не кручений, теж така комфортна, може як для жінки, так само і для чоловіка підходить. По їзді десь розхід, ну, бензиновий трошки більше буде розхід, то до город десь буде 12, а по трасі десь буде 8-9.
А ми можемо проїхатись?
Проїхатись без питань. Я думаю, як і для жінки теж буде комфортно, бо більшість Honda – це така жіноча машина. Ну, більшість, і ще й вона на автоматі, виходить.
А
Такий міні-кросовер, як то кажуть, теж повноприводний. Цей.
скажіть, а тут є парктронік паркуватись тут?
Да, парктронік є.
Зручно паркуватися.
Задній, да.
Це добре. У мене проблеми з паркуванням.
І мотор тут простий бензиновий мотор, який там не без всяких турбо там надуїв, там ще, ну, що він в обслуговуванні.
А розхід який?
Розхід десь буде, по трасі я їхав 8 літрів буде середній, ну, по місту буде десь 11-12. Якщо на клімат-контролі, то вона на літр більше бере на 100, то буде 12 літрів розхід. Я дивлюся, що на них спрос є на ці машини.
Довго не затримується.
Що по Toyota, що по цій. Ну, ще не тільки другий базар, зараз трошки базари менші стали, бо там з доларом тим непонятно, що і люди трошки зараз менше стали купляти, але я думаю, воно все стабілізується.
Отже, невеликий підсумок. На луцькому авторинку серед німців та французів знайти японський автомобіль досить складно, адже вони тут надовго не затримуються. Проте варто зазначити, що гарні варіанти все ж є. Ну а ви дивилися програму «Луцький автобазар» із ведучою Юлією Шушкіною. Побачимось наступного тижня.